Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам нашої України. Дивіться, який в нас сонях на даний момент. Е, оце дивіться, який вже він шикарний, хороший, грубечий і великий. Дивіться. Я думаю, дякувати Богу, з нього повинен бути непоганий медозбір цього року. Бо у нас там є біля військової нашої частини посіяний. Там взагалі такий нещасний, а тут уже, ну, у мене метр сімдесят два е, зросту, то можна сказати, мені по шию вже, а деякі і в ріст зі мною. Ну, коротше, дуже великий, гарний. О, ось через дорогу він там далі йде. Ось там ліс, і там моя пасічка стоїть. Е, дивіться, гляньте, які вже головки в нього. Вже я думаю, що, а ну, експерти, підкажіть, будь ласка, через скільки приблизно вже він почне квітнути. І дуже такий мені, ну, те, що дуже грубе стебло в нього. Дуже грубе стебло, взяв стільки, що з нього він такий липкий. Сьогодні я їду, дякувати Богу, поїду на лісову пасіку. Давно вже там не був, хочу глянути, що там і як там. У нас прийшли такі дощі, волога. <coughs> Вологи в ньому вистачає. Я надіюсь, цього року буде хороший медозбір соняшника. Перше за стільки років нас його посіяли. І нас вже, дивіться, починає квітнути золотарник. Вже починає квітнути золотарник. О, зараз пішов вже взяток. У мене цього року оце пізно так пішли, зроїлися сім'ї. Не знаю чому, не було як такого взятку. Липа перецвіла, взятку майже нічого не дала, майже нічого не дала, там що чуть-чуть. І все. Тож зараз їду додому і буду їхати працювати. Дивіться, приїхав додому, як завжди, в мене тут сидить рій. Знову таки, дивіться, який роїще всівся. Зараз ми його відразу знімемо, щоб він ніде не слиняв. Це полюбе, щоб мій рій вилетів. Будемо працювати, не знаю з яких вуликів. Да, мене так давно не було, що пізно так виходять рої. Це зараз дев'ята тридцять, він вже сидить, напевно, вчорашнього дня. Трошки розстроєний, але нічого. Що є, то є. Якось воно буде. Головне, що ніде не втік. Так, дивіться, нарешті я, дякувати Богу, вибрався з дому на лісовий точок. Там стоять вулики. Бджола, такого дивлюсь, зараз йде льот на ліс, збираються хмари. Е, так, дивіться, у мене трішки пропало фундука, але дякувати Богу, люди підказали, що це можливо будь хрущі. Ми його обробили, підлили. Ну, це вони попускали запасні пагони. Це треба покусити, а то пропало в три саджанці. І два з них пустили, е, ну, пустили, як то ж сказати правильніше, ну, ой, пустили нові пагони. Дивіться зараз, які вже в мене горіхи. Фундук, дивіться, який славний фундучок, дивіться, який великий, гарний. Ось такі вони красавці, дивіться. Дякувати Богу, поки що, ну, плодоносять, почали плодоносить. Почали плодоносить. Так, зараз покажу ще.
Так, дивлюсь, дивлюсь, ага. Е, так, що цікаво, що в тій стороні взагалі ну, немає борозняків цих, що їдять. А так, загалом фундучок росте. Ось такі плоди. Деякі перший раз цього року викидають, а деякі вже минулоріч плодоносили. О, дивіться. Тут я десять саджанців весною посадив свіжих. О, тут взагалі дивіться, які шикарні, ти що? Гляньте. Так, питання до фундуковода з Луцька. Чим потім їх обробити мені, щоб їх не гризли ніякі черечки? Ось так вони ростуть, ростуть, ростуть. Ось вже бачу, тут якась зараза завелась. Одним словом, за всім треба глаз да глаз. За всім треба дивитися, але часу не вистачає. То мінус три саджанці цього року. Але ми не здаємося. Я на осінь знову буду садити. Замість трьох посажу п'ятнадцять. А тут тоді мені трошки підпалили, погоріло воно, звіробій росте і соя. Е, вдома, дивіться, я там розібрався з тим роєм, зняв його, він собі переходить, куди йому треба вулик. Завтра мені знову на службу, в сутки. Наряд то не буде цей. О, дивіться, які гарні фундуки. Подивіться, фундук дуже гарний. Е, дивіться, хотів запитати про фундук, можливо, буду окремо вже відео знімати. Чи можна разом з бджолами, не помішає вам. О, тут мене, як би так сказати, не промишляє. Е, не промишляє шкідник борозняк, але тут в мене саджанці від других людей. Від других людей у мене тут саджанці, то можливо саме й тому. Дивіться, які та красавці, гляньте які. Великі гарні горіхи. О, черешні достигають. Тут було дуже багато липи, але липа цього року у мене не виділяла майже. Мед, що я раніше відкачав, весь продав, але бачу, там ще треба буде відкачати трохи, бо хлопці мають їхати на ротацію на схід, то потрібно дати їм у дорогу, я кожен рік даю. Тут такі в мене, бачите, не попускали пагони, на той рік я хочу вже собі займатися. Якщо буде вільний час, то хочу собі, ось дивіться які. Гляньте, дивіться, які горіхи здоровані. Буду собі е, займатися цим самим. Ну, саджанці ще розводить. Але в мене тут одна проблема, що білки, дуже білки крадуть горіхи, того року дуже покрали. Ось тут славно як. О, дивіться, яка загруженість.
Думаю, непогано. От тут у мене один пропав, але він пустив пагінець, другий пропав, але він пустив пагінець. І так, ці я попідливав, вони бідненькі повідходили. І оцей пропав і пагона не пустив. Я витягував одного з такого, з, з таких саджанців. Ну це я підлив, може, вчасно, думаю, що спас. Витягував одного такого саджанця. Вірніше, зробимо це відео окремо про фундук, де і все. Дивіться, вимав, он це тут ось таке. Так, бджоли що там стоять? Стоять. Витягнув такого саджанця одного пустого, то був геть за згрижений корінь. Корінь був згрижений і все. Так, пасіка стоїть, дивіться, як заросло все. Стид, стидота людей. Поїлка, що вони з неї? От бджоли не хочуть щось, беруть щось, дивлюсь. По чуть-чуть ту воду п'ють. У нас дощі були проливні. О, так, дивіться, бачите, як пасіка. Бджілки працюють. Бджілки працюють. Що у нас тут так якось воно похилилося? Нормально тут все, хочу глянути. Нормально, зараз ми займемось тут. Тож добре, все. Зараз я до бджіл. Так, дивіться, добрався я вже на лісовий точок. Взяв, так, шість магазинів взяв. Це зверху все прополіс, не хвилюйтесь, рамки тут всі чисті, минулорічні в основному. Прополіс. І буду ставити сугубо одну суш. Взяв шість, бо суші у мене ще дуже-дуже багато, сто сорок п'ятої. Взяв також два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять рамок вощини на трьохсоту. Ой, зараз займусь бджолками, будемо зараз, ну, будемо відкривати, дивитися, де ставити магазини, де додати ще вощину, щоб вже було до повного корпусу восьмирамочника. А, є там одна сім'я, на яку треба другий магазин поставити. Все, бачите, золотарник вже з дня на день теж почне зацвітати. Соняшник ви бачили, який у нас. І бджола, дивіться, я бачу, так вроді би непогано працює. Працює, на мене уваги не звертає. Це є добре. Отут взагалі, ну дивіться, як вони тут ідуть, ідуть, всі працюють. Зараз ми будемо одягатися і почнемо працювати. Працювати, зараз палимо димарчик. Треба відвикати ходити перед льотками, треба ходити за льотками. Вдома я того роя зняв, і він зайшов в цей у вулик, там великий гарний рій. З нього, думаю, буде толк. Тож добре, поки ставлю відео на паузу, йду починати. Так, дивіться, я цей магазин ставив минулого разу, як був. Дивлюсь, вже бджола зайшла, зараз подивимось, чи щось піднесли, чи ні. Це, ну, центральні рамки вроді бі біліють, зараз глянемо, що там, чи є що показати. Дивіться, я діставав, там тільки наприск посередині на трьох рамочках і все. І то так небагато. Його, того наприску, ну, надіюсь, що скоро ситуація покращиться.
Так, черговий магазин я подивився. Ну тут справи набагато краще, тут набагато більше вони залили, можна так сказати, кожну рамку, дивіться, якщо видно, позаливали добре. І тут вони вощинку відбудували трохи. Це, але так дивлюсь, що трошки вони такі, якби мені здається, агресивніші чуть-чуть. То це і так, ставимо зараз їх назад, тут поки магазина не будемо другого давати. Хай це і буде, я надіюсь, що, що щось вони піднесуть. Ну да, так є, я вам скажу, що трішки попрацювали краще, ніж попередня сім'я, що там. Тут вони, їх і бджоли більше набагато видно. Набагато більше бджоли, хай собі стоять і працюють. Так, тут я ще один поставив магазин. Тут теж, дивіться, цей рій вже він розвився повний, займає він вісім рамок, зараз теж буду ставити магазин. Минулого разу, як я був, то ставив, ну, їм по дві вощини, зараз дивлюсь, вже дві вощини відбудовано і засіяно. Тільки що витягував з центру. Дивіться, ще, ну, сіла батарейка в шуруповертові, то відкручую стамескою саморези, бо кришки я всі прикручую. Тож дуже мало, ну, багато часу займає це все, і в мене мало часу, то знімати багато не буду. Де якщо щось буде тільки цікаве, то буду це зараз сюди ставлю магазин і пішов далі. Дивіться, постановка магазину часу багато не займає, буквально там дві-три хвилини. Кинув магазин сушу і все собі, хай вони переходять, вони вже вон переходять. І це, і закриваємо і далі, і далі, і далі. Так, цей магазин я теж ставив минулого разу. Дивлюсь, бджоли в магазині так якби багато. Зараз глянемо, чи є якийсь наприск, чи ні, чи можливо матка зайшла червить. Ну зараз ми подивимось, зараз вам. Так, наприск є. Доволі непогано. Це я дістав е, зсередини дві рамки, подивився, наприск є, матка не зайшла червить. То це мені добре. Йдемо далі. Сюди, можливо, можна було б ще один вже поставити магазин, бо наприск є на всіх рамках. Але зараз побачимо, бо щоб чотири магазини ще там подивимося, що там робиться. Так, а на цьому райові я з самого першого ставив магазина. В минулих відео ви бачили. Ну тут, да, тут видно, що є. Принесли, дивіться, доволі непогано, я так дивлюсь. Зараз дістанемо, подивимось. Ну верх весь біленький запечатаний. Тут, походу, матка зайшла в магазин. Зараз глянемо, що тут робиться. Зараз дістану і що другий магазин зараз сюди буду давати. Ну дивіться, це я дістав рамку від краю. Друга, гляньте, як попрацювали бджоли, матка зайшла, бо дивіться, далі там бачу розпліт. Ну тут він вже повиходив, тут все залито медом і тут чуть-чуть якийсь язичок кинули цей.
Ось дивіться, як видненько гарно. Зараз ми сюди ще дамо магазин. Це, наголошую, був рій, який я піймав біля поля соняшника, один з самих більших роїв. Ну гарно тут, да, тут нема що говорити. Зараз ми глянемо, що там робиться в гнізді, чи не пішли маточники. Скоро буде дощ. Ну хоч тут уже трошки настроєння покращилось. Так, зараз ми сюди ще одного магазина дамо. Так, зараз глянемо, що тут у гнізді робиться. І тоді подивимося. Дякувати Богу, в гнізді порядок, маточників немає. Це, напевно, буде дощ, бо дивлюсь, бджола дуже активно починає повертатися. Зараз я сюди ставлю ще один магазин, цей буде зверху, і якраз до соняшника він вийде, це різнотрав'я, і ми його відкачаємо. Ну, що ж сказати, так, на лісовому точку роботи ми на сьогодні закінчили. По сім'ях, ну розвиток, в принципі, непоганий, ви бачили на відео, то все з роїв, так, поставили вже де по магазину, на одну сім'ю поставили два магазини. Так, тут в мене десь ще фундук, вон дивіться, в мене тут фундук ще росте один червоний такий цей. Варшавський чи як сорт, я не пам'ятаю. Варшавський наче. О, і в одній сім'ї довелось мені задушити матку, вона там дуже поганої якості. Причину я знайшов в тому, що в неї легенько придавлене брюшко. Тож я її задавив. Тут ще в мене такий вуличок один стоїть. Ах, будяк, один так на самоті стоїть. Тож, дивіться, який золотарник височений. Я задавив ту матку, вулика сьогодні того поїду з бджолами заберу. У мене є там шестирамочник, який вже треба пересадити, там є хороша матка. Я їх об'єднаю і буде, думаю, з них толк. Бо вже вони, до... а також на сонях їх до кучі буде і буде хороша, непогана сім'я. І краще мати одну сильну, ніж дві слабих. Я вже дуже давно, ну як він, не дуже давно, ну давно, вірніше, я зрозумів, що на пасіці потрібно тримати, старатися завжди сильні сім'ї. Що одна сім'я сильна принесе меду більше, ніж чотири слабких. Це ось така моя думка. Тож усім успіхів, миру, добра. Підписуємося на канал, ставимо коментарі, лайки, залишаємо коментарі. Дуже приємно з вами спілкуватися. А я буду їхати додому. Бо нас ось, бачите, яке вже знов, де ж ті бджоли будуть працювати, як все небо в цьому. Темне, темне небо. Напевно, скоро буде дощ. Все, до побачення, друзі.